Добрий вечір. Або добрий день, або добрий ранок. Дивлячись, коли ви це відео дивитесь. Я от тут зро- зробив от трек HotWheels. Оце всі мої треки HotWheels. Це я сам зробив. От отут я використовував дуже багато картону. Ви не уявляєте. Я... І це мені так важко було зробити цей трек. Ще малював тут так багато. Все сам робив. Ще от у мене, якщо ви хто не помітив, то в мене є отакий трек от ще. Все, тепер можемо можем, можем проводити відосик. Друзі, ми будемо використовувати отакі машинки, бо вони міняють колір в теплій або в холодній воді. І стопе! Друзі, зараз ми будемо запускати першу машинку. Я от набрав, якщо кого цікавиться, то я, то я набрав туди холодної води саме. А за яку машинку ви голосуєте? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Запускать? Не-а. Ви вже написали в коментарях про машинки, бо в нас вже залишилось дві машинки. Зараз. Оп. Тепер.
Хватит.
І напишіть в коментарі, яку я буду, яку я, яку б ви хотіли, щоб я запустив. І ще, і ще на, напишіть в коментарях, я, як ви думаєте, яку я машинку запустив. Один, два, три. Молодці, хто, хто написав, а хто ні, ну теж молодці. Всі молодці. Хто дивиться мене? Бульк. О. Щось мені це не подобається. Може, і оця виграє. Ні, оця програла, на жаль. Оп. О.
Ну що? Та... Ну що, друзі, зі, зі, а тепер напишіть в коментарях, за яку ви вболіваєте машинку, яку я першу запущу. Ну, команду о- до оцих машин чи оцих? Обирайте, вас на це є десять секунд. Я рахую один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Молодці, хто написав, ну ви, ви що вже в першому першому розряді говорив. Всі молодці. Якщо ви не дивились перший розряд. Ну що, давайте будемо запускати. Хто написав, що оця команда, то ви були праві. Я запускаю першу
А в яку ми воду запускаємо?
в, ха- в теплу.
Теплою. Будемо дивитися, чи машинки змінять колір.
Так.
О! Машинка змінила колір. Гаряча дуже?
Угу. Ну що, друзі, тепер я оцю команду. Зараз оця, напевно, змінить колір. Ні.
Не змінила.
Давай. Тепер м, я запускаю цю машинку. Оцю. Доставай.
Так, стала ще більш білою.
Оцю, звісно, машинку запускаємо.
О, перевернулась. Вона стала салатовенькою, да?
Так. Подивіться, я вже їх закрутив. О, закручені. Останній експеримент на сьогодні. Хто переможе? За ці машинки, такі залізні, чи оця одна пластикова без скла. Експеримент заключається в тому, в кого буде більше, більше води на тілі. Ну що, давайте запускаю. Е, що тут застрягло так? Ну, підрахую зараз сорок мільярдів капельок. Результат нормальний. Ну, я чекав більшого. Ого! Та три мільярда! Як мало. Тут хоч сорок мільярдів було. Да уж, скорпіон. Та ого, трильйон!
О!
О-оу. Напевно, це вже Google.
Вау!
Ноль.
Нуль капельок.
Ні. Просто тридцять. тридцять капельок.
І так, переможець у нас.
Перемогла команда Залізні. Ставте лайки і підписуйтесь на канал.